Комплект на хижака навігатор двісті десять. В цьому комплекті йде спінінг, котушка, шнур і в подарунок буде зівник. Давайте по порядку показую. Так, спінінг у нас йде карбоновий, довжина двісті десять сантиметрів. Зручна довжина для ловлі десь в зарослях, з човна. Плюс, якщо вам не потрібно далеко кидати, ці спінінги вам підійдуть. Ну як недалеко? Метрів на п'ятдесят-сорок він швиряє. Стрій у спінінга йде швидкий, матеріал карбон. Тест іде в спінінга чотири двадцять один. Зручний тест для ловлі як щуки, так і окунь. По окуню покльовка також відчується. Класна рукоятка, котушкотримач вже такий більш сучасний. Так, далі котушка. Котушка буде спеціальна спінінгова. Котушка із алюмінієвою шпулею полегшена. І також система швидкого стопу присутня. Класні котушки, петлі бороди не викидають, рівненько вкладають жилку, вірніше шнур. Шнур сто п'ятдесят метрів, діаметр на вибір, і в подарунок буде зівник. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.